Друзі, я вас вітаю. Ми сьогодні в гостях у наших клієнтів. Це цех металообробки. Була задача встановити опалення в новому приміщенні. Прийшли до того, що опалення буде встановлено в металевому контейнері. Це котел 35 кВт, пелетний пальник Domna на 35 кВт і бункер на 450 літрів. Задача замовника була підняти температуру до 18 градусів. Давайте подивимося, як ми з цим впоралися. Ось, друзі, власне, котел Domna 35 кВт, пелетний пальник 35 кВт, також бункер для зберігання пелет. Компанія опалюється дерев'яною пелетою, достатньо нормальної якості, бачимо. Наразі налаштування у нас стоять на 70 градусів, потужність 16 кВт. Змоделювався пальничок, щоб не було перегріву, на 16 кВт. Теплоносієм виступає вода. Вся розводка у нас знаходиться в самій будівлі, в контейнері знаходиться чисто котел, бункер і пелетний пальник. Теплоносій передається на тепловентилятори вулкану, і вони вже підігрівають повітря в самій промисловій зоні. Давайте подивимося, як пальник працює.